Друзі, зараз пропоную подумки помандрувати до Чехії. Дивовижна країна Чехія. Насправді вона дуже популярна серед туристів і з поважної причини це по-справжньому унікальна країна. Скажу відверто, але я не знала, що Чехія, виявляється, займає перше місце у світі по кількості збережених замків. І замків їх більше 2000. Уявляєте собі?
Дивовижна абсолютно країна із дивовижною кухнею.
Угу.
І, між іншим, а який президент у них кльовий. От просто ж картинка, сивий, борода, струнка, ну, коротше кажучи, от такий от мужик, от такий, і робить правильні речі.
Це правда.
А ще із цікавого, Прага, на відміну від, наприклад, тієї ж Варшави, вона майже не постраждала під час Другої світової війни. Тобто ми зможемо побачити те місто, яким воно і справді було. Так, про улюблені речі, чехи дуже люблять хокей. От прямо обожнюють хокей. Чеська команда виграла чемпіонат світу у цьому виді спорту 6 разів. 6 разів.
Це правда. А ти знав, що ще у Чехії люблять дуже чай з ягід? Наприклад, малину чи інші ягоди сушать і подрібнюють, щоб зробити фруктовий чай. Такий чай з різноманітними ягодами також популярний і у нас, тому що він універсальний, його можна вживати як гарячим, так і охолодженим. Ну а поки ми насолоджуємося процесом чаювання, пропоную подивитися наш наступний сюжет. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Слухай, це ж і справді спочатку травень, потім вже ж літо почнеться, і холодний чай, і з льодом, і з чимось смачненьким.
Так. Бачиш? Угу.
Ням-ням-ням-ням, не можна буде собі відмовити. А далі будемо говорити про ідеї. Далі будемо говорити про ідеї, які інколи приходять в голову абсолютно несподівано, в абсолютно несподіваних місцях. Якщо от така ідея вам прийде в голову, і ви зрозумієте, от було вам, як то кажуть, да, там якесь озарення російською мовою, то обов'язково реалізуйте її. Бо це може принести вам і популярність, і чималий заробіток. Наприклад, їжа, до якої весь час тягнеться і тягнеться рука. Чіпси з'явилися абсолютно випадково, а тепер є у кожному куточку світу. Поява яких ще предметів справа випадку, дізнаємось у наступному сюжеті рубрики «Предмет в історіях».
У кожного бувало, що найкращі ідеї приходять зовсім несподівано, а найкращі події стаються зовсім випадково. Сьогодні поговоримо про предмети, винайдення яких було звичайною випадковістю. Але ж вони виявилися настільки потрібними, що залишилися з нами назавжди. Як з'явилася Віагра? Як шоколадка допомогла створити мікрохвильовку? Та як природа може наштовхнути на винахід? Про все це просто зараз.
Віагра. Ви не повірите, але ці чудо-таблетки з'явилися зовсім випадково. Вчені розробляли ліки для людей, які страждають від серцевих захворювань. Вони намагалися створити препарат, який допомагатиме крові надходити до серця, тобто до верху організма. Однак ефект виявився зворотнім. Кров надходила вниз організму. Вчені не розгубилися і заявили про створення ліків для боротьби з еректильною дисфункцією. Ось так з'явився препарат, який став рятівним для багатьох чоловіків. Мікрохвильова піч. Американський інженер Персі Спенсер працював над тим, аби створити прилади, що зможуть виробляти мікрохвильові радіосигнали. І одного разу, коли він стояв поруч із увімкненим магнетроном, інженер виявив, що шоколадка у його кишені розтанула. Так у нього і з'явилася ідея, що їжу можна розігрівати за допомогою мікрохвиль. Тож він створив першу мікрохвильову піч. Липучка. Чи не найзручніша застібка з'явилася завдяки реп'яхам? Мабуть, кожен колись зустрічався з цією липучою рослиною. Так сталося із швейцарцем Джорджем де Местралем. Після прогулянки із собакою він виявив реп'яхи на своєму пальто та шерсті домашнього улюбленця. Аж раптом у нього з'явилася ідея. Він був винахідником, тож мав мікроскоп. І, роздивившись під ним рослину, він помітив, що зачіплюється вона за одяг завдяки малесеньким гачкам. Поцупивши ідею у самої матінки природи, винахідник зробив дві стрічечки, які при з'єднанні доволі міцно трималися. Втім, для того, аби завоювати популярність, винаходу швейцарця знадобилося ще майже 20 років. На початку 70-х липучки стали використовувати у виробництві костюмів для космонавтів НАСА. І відтоді продажі матеріалу почали рости шаленими темпами. А ще відомо, що чоловік непогано заробив на своєму винаході, адже останні 30 років свого життя жив на гроші, які приніс йому патент. Чипси. А ось улюблений багатьма снек з'явився завдяки вибагливості. Один залізничний магнат на ім'я Корнеліус Вандербільт постійно відмовлявся від принесеної йому картоплі фрі. Він казав, що картопля занадто волога і товсто нарізана, і так безліч разів. Тоді його кухар вирішив помститися клієнту. Він навмисно тонко нарізав скибочки картоплі та обсмажив їх в олії. Як не дивно, але магнату дуже сподобалася ця страва. Картопляні чипси стали головними в його меню, а пізніше завоювали світову популярність. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.